Привіт, ви на каналі T T двісті двадцять V. І сьогодні я буду грати в карту, яка називається rutube life. Там ми можемо прожити життя ютубера. Е, там є різні механіки. Додивляйтесь це відео до кінця. Всім поїхали! Ми т- натискаємо кнопку Play. І тут нам зразу день, денні подарунки. Нам дають двісті п'ятдесят підписників. От би так в от би так у реальному житті. До речі, я змінив скін, зацініть. Так. Пішли додому. А ні, це не наш дім. Наш дім тут. Навіть така відмінка є. Так, що нам робити? Сядемо за комп'ютер. О, якась грає. А, це знімати. Давайте запишемо відео. Супер. Так, тут, як я розумію, треба редагувати. дев'яносто три відсотки, я хочу сто. сімдесят дев'ять чотири. Ну, знаєте, на перший раз непогано. Завантажить. Завантажується. Давайте поїмо. Дивно, що тут ніякої о, ніякої немає. Ну, ніяких підказок немає. Скільки переглядів? Ні, це неправда. В першому відео. Це неправда. В першому відео неможливо, щоб стільки підписників було. Стільки лайків. А я не бачу ліжко. А що, його нема? Треба поставити. Я трохи грав на комп'ютері в цю гру. Тому я знаю, що треба робити. Ліжко. Давайте поставимо не саме дешевенське таке. Сюди.
Все. Все. Yes. Погнали за новою камерою. Бо є магазин обладнань в цьому, в цій грі. Давайте зайдемо сюди. Ух. Беремо. Так. Ой-ой-ой. Так, що найдешевше коштує? В житті з того всього, я думаю, що мікрофон найдешевше коштує, а найдорожче екран комп'ютера. Ні, системний блок все-таки. Дивіться. Ну, давайте подивимося, який найліпший комп'ютер. Чого собі? Поки що в мене прогружається і дивимося. Тут це останній комп'ютер. Нічого собі. Це швидше машина, чим комп'ютер. Це останній екран. Це остання камера. Це остання клавіатура. Нічого собі. Я не встигну за весь е, за цей ролик все купити. Але можливо, якщо тут набереться тисяча переглядів і десять лайків, це дуже мало, десять лайків. Тоді я зніму частину два. Ну реально, десять лайків це дуже мало. Та й тисячу переглядів це мало. Е, ні. Так. Так. Зараз я знімлю цей відос. От, зняв. Зараз його викладу і зараз буде стрім. Покажу, що таке стрім. Ну, багато з вас, напевно, знає, що таке стрім в реальному житті. Але якраз в грі цій, можливо, не знаєте саме техніку стріма. Виходимо і зараз йдемо за, за новою камерою. Всім це. Нічого собі грошей. Нічого собі підписників скільки додається, дивіться. В правому в е, верхньому куті. Нічого собі. Я хочу собі П К купити. Реально.
Може, зразу не дасть. Я П К собі купляю. Хоча давайте йти по порядку. Спочатку це камера. Камеру купляємо. Далі мікрофон купляємо. А більше нічого ми не можемо купити. Біжимо. До речі, тут телефони можна купляти і на вулиці вже. А, тут тільки від п'ятдесяти тисяч, а в нас тільки дві тисячі. Давайте дійдемо до п'ятдесяти тисяч, і тоді ми вже закінчимо це відео. Щоб я ще показав в цій частині, що таке телефон. Лайвстрім. Ну, маю на увазі, що таке телефон в цій грі, бо тому що там можна на вулиці знімати. Лайвстрім. Лайвстрім — це така штука, там, де е, ви безкінечно клікаєте і на бомбочки не треба попадатися. Якщо попадаєш на бомбочки, ну, трольові лайки мені б, да. Тут можна дуже багато заробляти. Ну, але я зазвичай на відео роблю, бо тому що тут там на відео легше. Більше заробляєш на відео. Давайте закінчуємо. Нема? Не задонатили нічого. Добре, виходимо. Тому якраз я люблю більше відео. До речі, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї гри. Якщо ви не хочете, щоб я її далі знімав, то можете просто написати, що якусь ідею для, ну, якусь іншу гру зняти. Я можу зняти. Якщо хочете другу частину цієї гри, тоді напишіть в коментарях. Це перша умова, а друга, щоб е, поставити десять лайків і е, перегляньте це відео тисячу разів. Щоб було тисячу переглядів. Не тільки ви, але й інші люди.
Так ви зможете допомагати мені канал вести. Я зроблю стрім на тридцять підписників. Коли вже це буде, тридцять підписників буде, тоді я скину телеграм-канал. Він, ссылка на нього в шапці профілю. Тоді ви зможете його знайти і підписатись, щоб не пропускати різні моменти з відео, які не були в, в самому Ютубі. Та й як я знімаю, приколи якісь, коли будуть прямі трансляції. Так що підписуйтесь. Так, Клава. А, Клава більше коштує. Я хочу якраз добити тих п'ятдесят тисяч, щоб показати, що таке телефон у цій, на цій карті. Але коли у вас вже мільйони в ці, на цій карті, тоді, ну, ви вже професіонали, там дуже легко заробляти гроші, підписників. На цій карті спочатку тяжко, далі дуже легко. І якраз хочу якраз е- сказати, що про комп'ютер і про телефон. Зараз я знімаю з телефону і на ньому легше, якби на цій карті знімати, а от на комп'ютері легше монтувати. Так як, напевно, так як і в реальному житті. Щось таке похоже, як в реальному житті. Так, все. За монітором погнали. сімсот п'ятдесят. Новий монітор і новий кейборд. Так, ми все обновили. Тепер можемо йти додому і далі. От би якби так в реальному житті. Тут за пару хвилин вже п'ять з половиною тисяч підписників. Але в реальному житті так не є. Треба довго знімати, щоб хоча б тисяча було.
О, якраз є такі штуки, там, де провода, міні-гра така, там, де провода треба з'єднувати. Поремонтувати комп свій. Все. Це і жовтий. Все. Поремонтували, тепер монтуємо. Так, дев'яносто один і три. дев'яносто три. дев'яносто два. Все. Побігли щось з'їмо. Це з'їмо. Де ще у нас є навіть ігровий автомат. Зараз все і все. І тепер поспимо трохи, щоб відпочити. десять тисяч. Тепер ми можемо. Тепер ми можемо грати в нову гру на компі. Тоді більше буде підписників, лайків та всього таке. Ротечка. Скільки коштує комп'ютер? Ротеч. Три з половиною, понял. У нас вже десять тисяч. Ще от чуть-чуть до п'ятдесяти. Ну, не чуть-чуть, в п'ять разів більше треба, але це дуже легко тепер буде, бо тому що в нас новий, е, нова гра є, і в неї буде більше підписників, більше переглядів, більше грошей. дев'яносто вісім і сім майже. шістдесят чотири. Так, побігли. Купляти, закуплятись. Нічого собі перегляди летять, і гроші, і підписники. Ну все, зараз до п'ятдесяти тисяч буде дуже легко нам. Так.
А в мене ще навіть нового П К не було. Я не знав. дві тисячі шістсот, тільки п'ятсот не хватає доларів. Побігли туди. Так, можливо, тут щось можна купити. Не можу. Побігла швиденько до компа. Мій комп, давай. Запис. Дуже швиденько. Мені якраз подобається механіка цієї гри. Хто зробив цю гру, респект. Ну, реально крута гра. Та й сам Roblox крутий. І ця от карта крута. Нормально розраби зробили. Окремий респект їм. Переглядів вже сорок тисяч, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят п'ять тисяч переглядів. Так, далі йдемо по мікрофончик. Хоча ліпше монітор. А, двадцять. Монітор купляємо і ще купляємо. Секундочку. І передали, що ви підписались на мій канал. <clears throat> Тому підписуйтесь. Зараз у нас прогружається карта. У нас же двадцять шість тисяч. <clears throat> Заходимо і починаємо знімати. Комент. Круті відео. От в мене круті відео. До речі, пишіть коменти, що ви думаєте на рахунок моїх відео. <clears throat> Давайте запишемо рекорд. Епічно. Ріжем. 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 Ну, так собі. Бувало й поліпше. <clears throat> Так. Цікаво, скільки підписників додавиться. У прошлі рази десь біля десяти тисяч появлялось. Я вже забув.
Ми вже біжимо, забігли в магазин, щоб зразу щось купити. <clears throat> десять тисяч, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч. Ще просто один запис, і в нас буде телефон. Так, дивимося по камерах, що там є. Дайте блю. О, ні. Так. Блю мікрофон купляємо і побігли. <clears throat> Побігли далі знімати відео. Погані коментарі видаляємо, <clears throat> хороші залишаємо. Я люблю хороші коментарі. Хоча вони дуже рідко є під моїм відео. То давайте будемо будем збирати коментарі під моїм відео. <clears throat> Підтримайте мене, бо тому що я трохи кашлюю і я все рівно знімаю для вас. <clears throat> Побігли зразу в магазин і зараз покажу, що це означає мати телефон. п'ятдесят тисяч. Тепер беремо <clears throat> мікрофон, ми вже купили, купляємо собі системний блок. Не хватає. Давайте клавіатуру. Не хватає. Ну, тоді побігли за телефоном. Вот. Він уже є у нас тут. І дивіться, коли я клікаю, трохи, потрохи додається. Якщо дуже швидко клікати, тоді дуже швидко додається. До речі, прикол на, е, телеф... на, на комп'ютерах можна зажимати, тут не можна. <clears throat> Тому я тільки клікати можу. Е, ще раз повторюю, ця карта називається rutube dot life. Якщо хтось захоче, <clears throat> може пограти. Якщо е, ви під, будете підписуватись на мій YouTube канал, тут набереться тисяча переглядів, десять лайків <clears throat> і комент... пару коментарів, що хочете продовжити цю, е, цю, е, ну, цю гру, тоді е, я знімлю другу частину з основними З основними механіками цієї карти я вас ознайомив. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Всім пока!